Ну а поки що маємо новини от станом на цю хвилину і починаємо з того, що у російського корабля поблизу берегів Сирії протікають паливні баки з пальним. І от мова йде про судно «Олександр Отраковський». Про це повідомляє Головне управління розвідки нашої держави. І у ГУР нагадали, що з евакуацією військового майна морським шляхом у росіян виникли проблеми, адже дозвіл кораблям країни-агресорки зайти у порт Тартус досі відсутній. Ну і в результаті суховантаж «Спарта» і два великих десантних кораблі Росії «Іван Грен» та Олександр Отраковський досі перебувають біля порту. Тим часом Росія завдала авіаційного удару по інтернату у місті Суджа Курської області. Там перебували люди літнього віку. Про це повідомляє пресофіцер військової комендатури на території Курщини Олексій Дмитрашківський. І от за його словами, приміщення інтернату сильно пошкоджене, вибиті всі вікна та двері. Речник додав, що постраждали люди, які перебували у цій будівлі. Також Дмитрашківський зазначив, що на території країни-агресорки, які контролює Україна, перебуває близько двох тисяч людей.